На цій футбольній зустрічі було не почути міцного слівця. Гра виглядала напрочуд коректною і водночас несла у собі абсолютно всі елементи справжнього футболу – стрімкість, високу техніку, вправне володіння м'ячем. Футбольна команда «Кармель», котра складається із прихожан Римо-католицької парафії Непорочного Зачаття Пресвятої Діви Марії, вдруге приймала у себе вдома друзів по вірі, котрі так само, як і бердичівські католики, любителі футболу, захоплюються грою мільйонів. Цього разу до Бердичева вирішили навідатися гості з Поділля, молоді прихильники католицтва із Жмеринки. Агема Деї, Гвардія Бога, таку назву отримала команда, котру близько року тому утворили юні жмеринчани, прихожани тамтешньої парафії святого Олексія. До створення команди хлопців спонукало бажання взяти участь у Кам'янець-Подільському дієцезіальному футбольному чемпіонаті.
В тому чемпіонаті приймало участь 16 команд з Кам'янець-Подільської дієцезії. Якби ми зайняли четверте місце, трошки не дійшли до перемоги. Потім ще в нас було декілька зустрічей з хмельницькою командою, християнський футбольний клуб «Сіон». Потім побачили ВКонтакті, там є цей група «Дієцезіальний чемпіонат з футболу». Побачили, як в Бердичів грали проти Києва. І якби тоді вийшли через цей контакт, вийшли на бердичівську команду і зв'язалися з Максимом. І якби зустрілися тут в сьогоднішньому матчі.
Щодо наших земляків, то ФК «Кармель» команда ще зовсім юна, їй немає і півроку. Її натхненники раді тому, що свого часу вирішили об'єднати віру у Бога та любов до спорту. Це ще більше згуртувало їх, відзначають. І з деяких пір тренування стали для них такою самою необхідністю, як і служби Божі.
Команда продемонструвала досить непогану ігру. Я можу відзначити так як команду суперника. Хлопці, хоча там молодші за моїх, але вони продемонстрували дуже гарний футбол. Вони, як сказати так, дуже зіграні між собою. Вони грають фактично в пас завжди. Моя команда в порівнянню з гри з Києвом додавалось двоє-троє гравців. Можливо, нам ще трішки не вистачало зіграності, але ми щотижня тренуємося. У нас такий принцип, так ми домовились між собою, між різними командами з костелу, що грають тільки наші парафіяни, ті, хто відвідують храм. Далі буде видно. Плани на майбутнє, ну грати, вдосконалювати майстерність. Головне не результат, головне спілкування. Спілкування, знайомство. От зараз ці хлопці приїхали, ми так з ними спілкувалися тільки по телефону, там в соцмережах. Зараз ми з ними більше поспілкуємося. Знаєте, це дружба, дружба між командами. Це дуже гарна річ.
Людину у сутані на футбольному матчі узрієш не кожного дня. Свою присутність на товариській зустрічі отець Олег Кондратюк, котрий є президентом ФК «Кармель», пояснює просто. По-перше, він любить футбол, ну а по-друге, церква має бути скрізь.
Спорт – це є теж діло Боже, що через спорт теж людина наближається до Бога, і що через спорт теж ми можемо змінювати цей світ. Тому я підтримую своїх хлопців з нашого монастиря, організовую їх, якось стараюсь в таку команду. Ну і через футбол стараємося якось проповідувати Христа і виховувати в собі такі найкращі риси характеру.
Здається, коротенькі штанці одиночних товариських зустрічей стали їм вже затісні. У ФК «Кармель» замахнулися на змагання більш масштабного рівня. Яку назву ті носитимуть, ще вирішується, але вже сьогодні точно ясно одне – першості бути.
Запросимо наші дружні команди з різних парафій католицької церкви на Україні, з Києва, з Бердичева, тут є, можливо, теж там в Святої Варварі команда, обіцяють мені, що буде створена, і будемо тут щось творити.
Коли плануєте початок?
Важко сказати, будемо по домовленості, але десь, думаю, навесні ми це зробимо, десь друга половина весни.
У товариській зустрічі із жмеринськими гвардійцями Бога господарі перемогли із рахунком 7-3. Звісно, результат у цьому випадку особливого значення не мав. Головне те, що віра у Господа вкотре підтвердила свою об'єднавчу силу.
В наш час дуже проблема з різного роду залежностями там, і якби релігія виступає за здоровий спосіб життя, тому якби поощряється, да, такого роду змагання. Ну і взагалі це краще, ніж тако їздити, нові знайомства, нові ігри, азарт оцей футбольний.
Чи збираєтесь кармелітів запрошувати до себе на зустріч у реванш?
Так, звісно, тому що <laughs> ми програли, але просто ми трошки погано готувалися, зима все-таки. Але якби ми підготуємося краще і обов'язково запросимо кармелітів до себе додому на матч реванш.